Івану 53, каже, зібрав рюкзак відразу, як почув про військове вторгнення Росії і прийшов до військкомату. Має бойовий досвід в колишній 51-й бригаді.
Хто ще думає вдома, хай виходить, хай йдуть, а не ждуть. Привітання мене до всіх мужиків, хто на диванах думає отсидітись. Цього раз не отсидиться. Гратися ніхто не буде. Гралися, вон, з 14 року гралися, 8 років. Хватить. Або будете рабами все життя, або будете вільною людиною. Лучше вмерти людиною вільною, ніж рабом все життя жити.
Із чоловіком дружина Галина, говорить, його рішення йти воювати підтримує.
Бо це є війна, це є натуральна війна. Більш нічого, що тут скажеш. Тут треба, щоб всі йшли, не тільки тут, щоб хто зобов'язаний, дійсно, як чоловік каже, що хто воєнно зобов'язаний, вони повинні всі йти. Всі виконувати свій обов'язок, а не сидіти.
Олексій 2014-го пішов боронити Україну як доброволець, за фахом медик. Розповідає, готовий служити в будь-якому підрозділі, де знадобляться його навики.
Час настав, я зібрав речі, прийшов в воєнкомат, і я побачив, наскільки багато хлопців і знаходяться тут, хочуть давати смерть москалям. І я бачу так само багато знайомих облич 14-15 року, і це надихає, і я знаю, що буде перемога за нами, по-іншому ніяк. Тому що за нашими спинами наші родини, і хто, як не ми.
Зі слів Сергія, він служив у підрозділах Збройних сил України на початку російського вторгнення на Донбасі. До 2019-го був контрактником. Нині прийшов до військкомату, аби допомогти армії в протистоянні з агресором.
І ми хочемо зупинити цю дію нашими силами і з допомогою Божою, тому що маємо віру, надію в те, що ми все-таки зуміємо дати отпір і зуміємо відстояти свої домівки і не дамо ворогу ламати наші будинки.
Заступник обласного військового комісара Ігор Підлісний говорить, центри комплектування військовослужбовців цілодобово працюватимуть у всіх районах.
Звичайно, резервісти переважно йдуть служити в ті військові частини, де проходили свою службу. Але може статися так, що посада його вже там зайнята. Тобто йому запропонують іншу військову частину або інший підрозділ. Але йдуть і люди, які військовозобов'язані, які навіть і не служили.
Павло Мельничук, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.